11 березня 25 року. В двох словах про Курську область. В такому аспекті. Зверніть увагу, що наш медіапростір дуже неохоче саме останнім часом згадує про той факт, що в Курській області наші війська воюють з корейцями. Це при очевидному дефіциті бойового складу на території України. Стаття сьогоднішня в ABC News так і називається: «Росія за підтримки Північної Кореї робить наступ на Україну в Курській області». Акцент, очевидно, робиться на Північній Кореї. Те, про що у нас не люблять писати, згадувати. Тому що це особистий провал Верховного. Це було від початку ідіотське рішення. Рішення людини, яка про війну має, незважаючи на те, що на момент прийняття такого рішення війна в Україні вже тривала більше 2 років. Очевидно, що рішення приймалось людиною, яка дуже далека від розуміння, що таке війна. Не в тому смислі, в якому цю війну бачить, скажімо, пересічний громадянин, а з точки зору як розуміння техніки війни, як спеціаліст. Ну, але от у нас такий закон, у нас за нашим законом ключові військові рішення приймаються людиною, яка ніхера у цьому не понімає. Я не з ціллю його критикувати. Ну якби він справді був відповідально відносився до війни, до України, до українців, він би самостійно відсторонився від прийняття таких важливих рішень. Але йому потрібен був хайп, йому потрібна була увага. І, як ви вже знаєте, Залужний тоді, вони консультувались, схоже, у ряду спеціалістів, і тоді вони також цікавились думкою Залужного. Залужний тоді прямо сказав, що він не підтримує таке рішення, тому що він не розуміє, який буде наступний крок. І виходячи, ми тепер можемо заднім числом, хоча це і тоді було приблизно зрозуміло, що правильніше було взагалі заходити не там. Тому що основна задача була, як вони це декларували, хоча вони потім запутались в показаннях своїх, напрошувався, так би мовити, хід, який змусив би Росію, Кацапію, відтягнути частину своїх ударних угрупувань з Донбасу на іншу ділянку. Но для цього потрібно було створити, знайти місце, де можна було б створити для Кацапії загрозу. І тут такий момент, про який я писав, але потім Скоріше всього, вони усвідомили, наскільки велику дурницю вони взагалі задумали. Вони взагалі стали ігнорувати той факт, що зайшли вони, наші сили, ну, за їх рішенням, за рішенням цього шоумена, зайшли вони в районі Курської АЕС. Ну, як ви, думаю, тут навіть не треба бути спеціалістом, щоб розуміти, що якщо ви плануєте бойові дії в районі АЕС, то це навряд чи випадково. Схоже, там хтось своїми курячими мозгами вирішив, що вони можуть налякати, таким чином створити загрозу Росії. Кацапії постійно забуваю. Просто я якби я розмишляю в контексті, так би мовити, термінів, ну, грубо кажучи, професійних, і тому іноді проскакує так, як це згадують спеціалісти. Ну, вони ж не пишуть кацапія, то мені доводиться так. Коротше, очевидно, там просто немає іншої можливості створити хоч якусь загрозу, тому що це занадто далеко від зони активних боїв, ну, якраз там, де нам загрожує, скажімо, їх тиск, це було занадто далеко і взагалі, скажімо так, там єдина загроза, особливо коли вони заходять в районі АЕС, ну, це просто напрошується. Там якісь спеціалісти з курячими мозгами вирішили, що так Росію, так цю кацапію можна злякати. Ну, я не знаю, от скільки у тих людей ізвілін в отій курячій голові, щоб намагатися злякати кацапію можливою атакою на АЕС, коли власна АЕС знаходиться під їх контролем в центрі України. Ну от чим? Ну потім, очевидно, вони це усвідомили і просто далі понісся якийсь вал обґрунтувань, на що вони зайшли саме в тому місці. Дійшло до того, що вони зайшли туди, щоб захопити полонених і обміняти їх на інших. Ну це ж повний бред, це ж повний ідіотизм. Ну давайте так, давайте далі не будемо нагнітати. І зрозуміло, що не то, що навряд чи. Однозначно, Росія тоді, Кацапія тоді даже, скажімо, далі мова про як, чому це поступово перетворилося в катастрофу. Продовження у другій частині.